Доброго дня! Заказав, забрав тільки що з нової пошти на подарок для сестри чоловіка, він столяр. Такий от інструмент WORCRAFT на інтернет-магазині worcraft крапка com крапка ua. Це є акумуляторний рубанок. Він має вже такий інструмент, він батарейки від нього має. Має там болгарки, шліфовки всякі. І зараз я на подарок йому вирішив такий от до дня народження подарувати рубанок. Так, він весь час має роботу з деревом всяким. Модель називається C E P S двадцять L I B. Має п'ятнадцять тисяч обертів в минуту. дванадцять, вісімдесят два міліметри має ножі, два міліметри за один прохід може знімати. Акумуляторний інструмент дуже має велику лінійку. Більше сімдесяти інструментів під ту, під одну батарейку. Все на акумуляторі. Не залежить від світла. В теперішній час актуально. Так, з тим світлом. Весь час проблеми. Ось такий рубанок. От. Барабан. Тут ножі. Ножів йде дві штуки на барабані. Має п'ятку. Так, захист від е, того, щоб просто не, випадково не нажати кнопку. Тут наставляється глибина, наскільки воно буде знімати. Є відповідні поділки. Наскільки виступить ніж. Так, тут є ремінна передача. Так само викид стружки можливий на дві сторони. Переключатель. Туди, сюди. Так. Батарейку зараз. А тут є ще захисний ключик. Щоб підкручувати. А, щоб фіксувати ножі. Отак. Ховається зручно. І шестигранник. Шестигранником відкручується вже безпосередньо саме кріплення ножів. Батарейку візьмемо. Так. Інструмент працює не голосно, батарейка заряджена. Видав, переключає такий клапан на одну сторону і на другу. Повітря вже буде дути. Дує сюди.
Інструмент є, ще раз повторюся, безщітковий. Тобто має цього рубанка вистачати надовго в роботі. Так швидко батарея від нього не сяде. Дякую менеджерам за пораду. Гарантію дали два роки. Так що звертайтеся. Думаю, хороші речі дуже в них. Багато інструментів там різного вже взято. Думаю, цей швагро сестри чоловікові сподобається. Дякую за увагу. До побачення.